Розпочинаючи розмову із колегами, міський голова відразу ж окреслив коло питань, на які слід зосередити основну увагу учасникам наради.
Не так часто ми зустрічаємося в такому складі, тому мене сьогодні цікавить ваші проблеми, які зараз є в відділах, управліннях і в громаді в тому числі, і е, найближчі плани на, до кінця місяця, як мінімум.
Отож, виступаючи по черзі, заступники міського голови, керівники управлінь і відділів міської ради коротко і чітко доповідали про ті проблемні виклики, які нині існують у сфері їхньої професійної діяльності згідно розподілу посадових обов'язків, та висловлювали своє бачення причин виникнення проблем та можливі шляхи їх вирішення. Так, зокрема, за словами Сергія Швайки, заступника міського голови, нині слід звернути увагу на вирішення проблемних питань підприємств, які надають комунальні послуги.
Є велика проблема у нас з поточним ремонтом доріг щебеневим покриттям, так як через відсутність грейдериста на спецкомунтрансі у нас фактично не виконувалися роботи в минулому році. І внаслідок надзвичайно поганий стан доріг зараз після проходження зими. Тому зараз розглядаємо питання по необхідній кількості закупівлі щебеню і або ж все-таки передача цих робіт на, на іншого виконавця.
На часі вже й завершення нинішнього опалювального сезону та початок місячника благоустрою і озеленення, де потрібно буде виконати чималий об'єм робіт.
Ми даємо великими партіями на виконкомі знесення дерев, але не маємо в заміну висадку нових дерев. Тому я пропоную, особисто буду контролювати це і пропоную всім членам виконкому узгоджувати такі знесення тільки в разі десятикратного висадження нових саджанців.
Також в громаді стабільно працюють заклади охорони здоров'я, освіти, культури і соціального захисту населення. Своєчасно надається широкий спектр адміністративних послуг, без жодних обмежень проводять торгівлю більшість магазинів громади і закладів по наданню побутових послуг. Стабільно забезпечують діяльність органів місцевого самоврядування і спеціально створені відділи міської ради та її виконавчого комітету. Шкільні і позашкільні заклади освіти продовжують як очне, так і дистанційне навчання. Зрозуміло, із дотримання усіх заходів безпеки. А в результаті уся ця робота спрямована на виконання дохідної частини бюджету нашої громади. А ось із видатковою частиною головного кошторису є певні труднощі, пов'язані із проходженням платежів через держказначейство.
Стосовно проблемних питань, співпрацюємо з податковою. Сергій Павлович, після зустрічі з керівником обласної податкової, вони Е, В принципі, зараз будемо відпрацьовувати питання внесення переданої нами інформації, нарахування податку на нерухоме майно і земельного податку податковою е, по нашим листам, е, по, по нашій інформації. Е, Починаємо працювати по великому проєкту G I Z стосовно підтримки бізнесу і також проєкт управління Верховного комісара з питань біженців ООН по розширенню соціальних послуг, складанню соціального паспорту.
Підсумовуючи результати тривалого у часі спілкування з колегами, міський голова сконцентрував увагу присутніх на основних проблемних питаннях та шляхах їх вирішення, частина із яких озвучувалася як учасниками нинішньої наради, так і на засіданні правління Асоціації міст України. Перш за все, це питання стосовно опалювального сезону.
По закінченню опалювального сезону було сказано так: якщо дозволить погодні умови, значить, дійсно першого квітня вже він буде закінчений. Якщо раптом буде ще холодно, значить, він буде на тих же самих умовах продовжений. Відповідно, тоді переписувати ці договори і проче на, там, на тиждень, на два чи на скільки там буде продовжено. Багато питань і нерозуміння по початку наступного сезону опалювального, тому що газ, якщо зараз вийти на ринок, то близько двадцяти гривень.
Втім, на Конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України, в роботі якого також узяв участь міський голова Сергій Соломаха, з вуст прем'єр-міністра України прозвучали й слова надії на те, що, можливо, знову буде меморандум на тих же умовах, але з іншою ціною на газ. Але уже не вісім гривень, як зараз, та й не за ринковою ціною.
Не бачу проблему з подачею гарячої води зразу після закінчення опалювального сезону. Ну, вона паралельно, вона співзвучна, ця проблема, із фінансовою ситуацією на Миргородтеплоенерго. Якщо там фінансова ситуація стабільна і нормальна, це одне. Якщо ні, значить тоді треба закінчувати сезон і закінчувати всі, всі роботи і думати, як далі працювати і починати новий сезон, щоб не допускати цих.
Разом з тим, уряд держави обіцяє відшкодувати значні суми заборгованості комунальних підприємств, що виникли в результаті різниці у тарифах за минулий опалювальний сезон. Миргородським комунальникам планується компенсувати в межах тридцяти мільйонів. А ось державної субвенції освітянам, схоже, не буде. Так що, за словами Сергія Соломахи, доведеться розраховувати на свої ресурси.